Сільське господарство змінюється, і закони, які приймаються чи вже прийняті, вони вступатимуть в дію, і нам прийдеться, коротше, працювати по нових правилах, бо ми йдемо згідно ЄС, ми маємо змінитися. От. І прийняті різні законопроекти. Я була на конференції, згадували про те, що вже прийнятий законопроект 8340. Подивіться, що це про. Там не тільки про заборону 100 діючих речовин, там всякі допуски, які тепер повинні мати і фермера, і всі, хто працюють з засобами захисту, воно вже є на сьогодні. Як його проходять, це вже інше питання. І оприскувачі, вони будуть точно мати, тільки ті будуть працювати, які матимуть техогляд. Я скажу відразу, там ще куча всього того, що я ще бачила і ще не добачила, і воно буде. Як швидко воно прийде в дію, чи зразу з січня, ну не знаю, чи заборонять з січня всі діючі речовини, тому що, знаючи, як працюють наші фермера, то в них в погрібах ще 10 років будуть зберігатися ті препарати. <laughs> А мені вже сьогодні подзвонив тато, та каже: Оксана, що ти там людям розказуєш? Ти скинь мені цю таблицю, бо мені ж треба запастися. Кажу, тато, таких же ж не можна буде вносити. Кажу, ну то й що, мені ж не треба, що я той альфа-циперметрин не буду купляти чи що? Зараз запасусь, покладу, та він собі буде лежати. Коротше, наші фермери, звісно, вони унікальні, але закон прийнятий, крім того 4147, є 8340. Подивіться, що це, вступає в січня з 28 числа. От, діючі речовини, кому треба, напишіть, пришлю. Якщо багато, то виставлю в інстаграмі, підете, заберете перелік та і все. Всіх обняла, припідняла, що думаєте, напишіть.